Добрий день, шановні журналісти, українські громадяни. Хлань Сергій Володимирович, сто вісімдесят п'ятий виборчий округ, Херсонщина, Блок Петра Порошенка. Хотів сьогодні підняти тему земельної реформи, метою якої повинна стати вільний і відкритий ринок землі. Не можна продовжувати замовчувати цю тему. Не можна казати про економічні реформи, не торкаючись земельної реформи. Ми повинні вже сьогодні почати суспільне обговорення та підготовку низки законопроєктів, які б за три, максимум за п'ять років відкрили б ринок землі. Ми всі дуже часто пригадуємо досвід Грузії у реформах, але чомусь продовжуємо забувати про те, що сьогодні в Грузії вже відкритий ринок землі. Є певні побоювання в суспільстві до того, що землю можуть скупити іноземці, що землю скуплять крупні агрохолдинги. Але хочу зазначити, що саме останні і якраз є ярими прихильниками мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, тому що дуже вигідно сьогодні в умовах, коли фактично не існує ринка землі, коли фактично ми не маємо реальної риночної вартості землі, орендувати десятки, а то і сотні тисяч гектарів землі за копійки, фактично за копійки, тому що якщо ми не маємо риночної вартості землі, то ми відповідно не маємо реальної оцінки оренди. Ми сьогодні маємо правову колізію, коли фактично в нас визначені власники землі, але вони не можуть вільно розпоряджатись цією землею. Маємо побоювання інвесторів вкладати гроші в агрогалузь, тому що вони не мають чіткого гарантування прав власності. Фактично сьогодні в умовах заборони продажу землі сільськогосподарського призначення ми маємо тіньовий обіг цієї землі. За так званими договорами міни, коли обмінюється одна сотка на десятки гектарів, в цих умовах вартість землі оцінюється в тисячу доларів за гектарів. Якщо ми зробимо прозорий, відкритий ринок, то вартість землі може піднятися в п'ять-сім разів. І це все буде легально і відкрито. З чого можна починати? Можна починати з продажу земель державної власності. На сьогодні більше ніж півмільйона гектарів землі знаходиться у державній власності сільськогосподарського призначення під Міністерством агропромислового комплексу та НААН України.
Якщо зробити прозорий, прозору продажу цих земель, то вже держава зможе в найближчі часи отримати більше ніж два з половиною мільярди доларів. Не можна казати про повномасштабні інвестиції в аграрну галузь, якщо немає чіткого права власності на землю. А також ефективне використання землі за залученням сучасних агротехнологій відбудеться тільки тоді, коли земля досягне своєї реальної ринкової вартості. Тому хочу зазначити, що відкритий ринок землі нам дасть надходження до державного бюджету, залучення інвестицій та сучасних агротехнологій, право власника розпоряджатися своєю землею особисто. Але треба підготувати такі законодавчі ініціативи, щоб тільки фермер, тільки український фермер, підкреслю, український, мав право купувати землю сільгосппризначення. Обмежити кількість такої землі від п'ятисот до тисячі гектарів – то вже є питання обговорення в суспільстві. І модель цієї реформи повинна стати на захист національних інтересів в першу чергу та залучення інвестицій. Дякую за увагу.
Шановне товариство, чи є запитання? Будь ласка.